Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас вітряна така прохолодна погода. Знаходитися на вулиці максимально некомфортно, але ми продовжуємо будівництво нашої теплички, тому що ще якийсь тиждень-два і потрібно вже буде переходити до іншого плану робіт. Посадка города і тому подібне. Через те зволікати немає часу і ми працюємо. А наразі я хочу вам показати свою обновочку. Це циркуляційна пила під назвою Mächtz. Mächtz — це на німецький, Google-переводчик мені саме так це озвучив. Переводиться як потужність, якщо я все правильно зрозумів. Я надіюсь, що ця циркулярка потужністю 1900 Вт буде потужно у нас працювати. Тому зараз переходимо в більш-менш невітряне місце, і я вам розпакую і покажу, що це за така пилочка до нас приїхала. Вибрали ми цей бренд не випадково. Ще років 3 тому Анічка купила шліфувальну машинку цієї фірми. Я скептично до неї віднісся, але за 3 роки інтенсивної роботи дана шліфувалка цієї компанії показала себе досить-досить таки достойно. Тому вирішили і далі купувати такого бренда. Надіюся, що і це буде працювати гарно і довго. Показую вам, що нам приїхало. Що за циркулярочка. Так, як ми тут можемо побачити, у нас є перчаточки з логотипом компанії. Потім отакий ось пакет. В пакеті щось є, ну я знаю, що тут, тому що нам вже приходила шліфмашина. І з шліфмашиною йшли ручка і блокнот. Ну, не блокнот, а такий листочки для заміток. Теж це не новинка, майже всі компанії так роблять, але все рівно приємно. Так, це видаткова накладна і гарантійний лист. Так, на рік, якщо я не помиляюся, але це ми на це все не звертаємо уваги, тому що дуже важко довести іноді свою правоту.
Тому що це не ти його зламав, а десь якісь дефекти. Але ми надіємось на краще. Так, це я так покрутив у руці, це ключ. Ключ для заміни або встановлення диска. Це у нас тут іде в комплекті лінійка. Лінійка, от на тій циркулярці, що я брав у сусіда, лінійка вже десь вийшла з чату, як то говорять. І її там не було, то мені її не вистачало іноді. Ну і безпосередньо сама циркуляційна пила. Отак ось вона виглядає. Такий у неї вид. Покручу. Отака. Що мені хочеться відмітити, що відразу кидається в очі вже більш-менш якісний пластик. Тому що мені доводилося різний інструмент в руках тримати. І, ну, в більшості випадків то пластик такий благий, навіть колір у самого пластика, він такий блідий і воно якесь покручене. Тут же прорезинена ручка, яка дає змогу кріпше втримати, воно не буде їздити в руці, адже вібрація від такого інструменту досить таки сильна. І оце ось мені подобається, тому що воно, ну, не знаю, з якого це воно металу, або дуже схожого якогось сплаву на такий більш-менш прочний метал. Але мені подобається. Регулювання. Ну, всі, хто в темі, хто таким інструментом працює, я нікому нічого нового тут не скажу. Тут є поділки під 45 градусів відрізання, тобто можна під кутом. Чого я таки не побачив на пилці сусіда. І тут регулювання теж, ну, якщо потрібно не повністю відрізати, можна паз якийсь нарізати, можна виборку десь, якщо це з'єднувальні якісь елементи робляться. В общем, мені подобається. Так, ну і десь там на дні має бути ще сам відрізний диск. І отакий відрізний диск у нас іде в комплекті. Мені, чесно, із тим, що я брав у свого товариша, сусіда, мені ця здається все-таки прочнішою, можливо, навіть в деяких моментах зручнішою. Але подивимось. Зараз я візьму телефон в руки і зніму вам поближче, як вона виглядає. От вам поближче. Щас. Так, щоб її в цілому було видно.
Така циркулярочка. Не знаю, мені вона, що кольорова гама, мені подобається жовтий з чорним поєднання. Виглядає воно приємно, радує глаз. Така циркулярочка тепер у мене буде. Я, чесно кажучи, задоволений, радий, не знаю, як вона себе покаже в роботі, але я надіюсь, що покаже себе найкращим чином. Тож, на цьому мій міні-огляд завершено. Уже буду показувати цей інструмент частіше в роботі. Тому дякую за перегляд, всім гарного дня і пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Це сприяє розвитку мого каналу.